Друзі, привіт! Ми вже до зими готові. Две... Сьогодні занесли дрова. У нас же сьогодні був мінус. Мінус два, все було біло. Вже розпалили, сьогодні відкрили отопительний сезон. Вже димить, горить. Хочу сьогодні кота купати, щоб напалити тепленько. І хочемо, зараз будемо ставимо чайок, будемо пити. І сьогодні до чаю хочемо попробувати Борнео. Вже в нас є такий один плодик дозрів. Він вже не один дозрів, тут вже багато дозрів, а іменно Борнео вже дозріло.
Привіт всім. От подивіться, друзі, яку я дезінфекцію роблю лимоном, якою я водою поливаю їх. Слабенький раствор марганцовки.
Дуже почало цвісти, це не відкривали трохи вікна. І...
Шкідників трохи полякаю, може якийсь хробак там є.
О, а ще ми, Вітя, забули нині вікно закласти ото. Утеплити поролоном верхові.
Ну що, я потім утеплю.
Треба утеплити. Батареї вже в нас гарячі. Вже повним ходом теплота.
Вже, вже п'ятнадцять градусів.
Кажу, Віті, давай сьогодні будемо пробувати Борнео. Хочу салату, знаєте, такого з капусти. І помастити олією і лимоном. Люблю такі. Аж зараз говорю, аж в мене зараз оскома прям. <laughs>
Кажуть, що дуже ми ще його не зривали.
Да, ми ще не пробували. Він дуже рахується сорт в попиті і дуже дорогий, кажу, дорогий і модний.
Що, пробуємо? О, два зелених ще таких є.
Да, да.
Давай зірвемо.
Но дивилася за нього, читала характеристику, то точно плід точно похожий, так як в цьому. Точно похожий плодик. Має бути всередині дирочка така, як в розрізі. Саме листя в Борнео чути...
Помиємо?
Да, мій. Саме листя в Борнео має запах бергамоту. Тако, як до нього торкаєшся, він дуже пахне. І сам плід має бути теж дуже запахом. Ну, я читала, що він кислий.
Ох, запах.
Така, що дуже запах в нього.
Те, що якийсь прям апельсиновий трошки тако ніби заносить.
Я читала, що це схрещений, по-моєму, цитрон з помелом. Так винайшли цей сорт Борнео. Він взагалі-то десь на цьому. Там, в тій самій стороні, в двадцятому в двадцятих віках, як то кажуть, столітті винайшли.
А десь в мене ніж там є, рай.
Ти йди по ніж, бо я не буду з камерою бігати.
Все, я вже взяв. Я вже знайшов.
<laughs> Я вже взяв.
Пробуємо.
Давай.
Блін, зараз кажуть, там багато кісточок є.
До сімдесят штук має.
Розріжемо? А якщо вже розріжемо, то що, нічого страшного.
Давай, про.
Ого, вже ніс багато кісточок перерізав.
А, боже, скільки спортив кісток.
Ну то що? Зараз кажу скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Боже, який запах бергамоту. Ти чуєш цей запах бергамоту?
Да, я, я хочу вже його попробувати.
Він, каже, дуже кислий.
Ну то що?
А запах такий, ну серйозно, ну не брешу, чесно, запах такий прям бергамот. Ти як розрізав, розрізав, такий зразу мені одушка пішла прямо по носі.
Ні, ну він правда, правда чудовий.
Його колись використовували вмісто подвоя. А потім, каже, перестали, тому що він має, каже, таку, хворіє дуже. Того його вже винайшли як самий сорт, каже, що він хороший.
Ні, ну він, ну він класно росте у нас. Тут, звісно, ну він не приход...
Да, він не, він не прихитливий, він.
Ні.
У
Пробуємо.
мене вже повний писок слюни.
Да. Чого?
Кислий. Не? Каже, що він має кислий бути.
Павловський лимон кисліший.
Да?
Угу. Смачний дуже. Я би його так їв.
Що, серйозно?
Да, не дуже там і кислий. Ммм.
Що, можна його?
Вкусняшка.
Каже, що він має, плоди має від чотирьохсот до вісімсот грам має, можуть бути. Які зернятка класні.
Блін.
А ну вибери посадити на, під, на дикаря, попробувати.
Обязательно.
Виберемо зараз і посадимо на дикаря.
Деякі, деякі оці перерізав.
Попробуємо, який буде з нього. Угу.
Заберу. Кісток багато.
І гарні кістки, я бачу, дивіться, які.
Дуже гарні, на подвой. Та що ти?
Угу. Та він каже, що він має оцю дирочку. Бачиш, я казала, що має бути дирочка в нього всередині.
Да?
Я нині дивилася, читала за нього, що всередині отака має бути дирочка. І має бути таке. Ну, цікавий, правда?
Дуже цікавий.
Ну, пахне такий запах.
Дуже.
Я, ну,
Його треба зважити. Він, він і великий, він грам, мабуть, такий триста п'ятдесят гарантія має.
ну, запах не, ми не можемо вам передати, але запах такий, що прямо аж зараз все стоїть запахом.
Ні, цей, цей сорт буде у мене в почоті, звісно.
Да? А ну. <laughs> Каже, цей сорт буде у почоті.
Да.
<laughs>
У мене. Не знаю кого, але у мене він буде в почоті.
Почоті. І в нього що інтересно, що ще й листя пахне. Ти торкаєшся до листя і...
Малим треба нарізати сьогодні.
Да, да, я сьогодні хочу того салату, я щось таке надумала, захотіла. Бачите, що дивіться, які зелені.
І вон де далі він є.
І листя таке, якщо потерти,
А в нього велика крилатка.
а ти розбираєшся зразу, коли в нього.
Да, да, вон там моє десь знайшов його, в нього велика.
І в нього тут таке є, вони тако листя ніби хочуть крутитися, бо велике листя. Якщо чуть-чуть влаги не вистачає, він зразу закручує листя.
М.
Правда?
Да.
От. Він десь там є в нас ще маленький є.
У нас в наявності їх немає, але от ми сьогодні ще одного знайшли.
Знайшли я ще одного.
Да, ще один прям такий модний.
Ще один у нас є, але ти Олексіївні відклав його. Теж ще один є класний.
А ще якого я відклав? А, да, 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 Олексій один.
Точно.
Ванільний. Ну, теж хотіли пробувати, але ще почекаємо тижденький. А от теж Борнео. Тут він менший.
М, менші.
Але він, дивіться, ще один маленький вчепив вон.
І вон де він ще є.
І ще один є. І бачите, що він родив в малому возрасті, теж родив в малому возрасті.
Угу.
Не треба чекати років п'ять, поки зародить. Там далі ти його лишив.
Добре, добре. Показати Олексійні. Я от він.
Бачите, як інтересно росте.
Він е, високорослий такий.
Угу.
Високорослий, але на вікні його свободно можна тримати.
Росо. Бочки вже теж хоче червоніти. Клементинка твоя там достигла. А вон з тої сторони київський. Ну, київський накидав капітально цього року.
Величезний, це десь під кілограм.
Да, це буде десь кілограм. Треба дуже трошки розгружати їх, зривати. Цих два теж десь буде два по вісімсот грам.
Або, або во Борнео ще.
Ага, а, точно, ще во Борнео.
Да, да.
Він просто на дворі стояв.
Да, він стояв на дворі, і листя в нього пожовтіло.
А ну, покажи.
О.
Ага.
Класний.
А теж диви, який він, ну, такий широченький, що невисокий він.
Да, да.
Угу, теж класний. У нього таке, блін, ще запах стоїть повністю в теплиці.
Яке листя, яке листя таке жовте, я його відриваю, а це не дуже пахне.
Дуже такий запах. Ну, каже, що він дуже багатий, самі плоди в нього дуже багаті ефірних олій має в собі. Ну, того ти, ти зірвав, ще такий запах стоїть неймовірний в теплиці. Прям повністю не можеш передати. Ну, хочеться сказати, але <laughs> не можеш передати, яке воно.
Де бразильський?
Да, де бразильський во він теж. Теж в нас немає. Щось я нині шукала, ще один знайшла.
З плодами.
Є з плодами. І оцей один, диви, теж красивий такий, він величенький у нас.
Да, да.
От. Теж росте прикольно. А це вон на верхушці, це що, київський вчепив вверху, наверху самому.
Да, київський.
Київський взагалі цього року начіпляв. І Павловський теж. Павловський взагалі, я, я взагалі в шокі. По низові, що робиться там.
Ну, <clears throat> все одно, я хочу деякі сорти, є такі, от як кажуть, Мейера, то і взагалі дуже родючий сорт.
Ну, Мейра в тебе є, ну всі питають нас за Мейру. Мейра в нас є, але ми ще її не прививали.
Ну, да, да.
Ми тільки для себе виро... Ми ще її чого не прививали? Бо ми чекаємо від неї що? Плодів.
Да, а вот вона.
Бо ми заказували в магазині одному і хочемо пере... передостовіритися, що це точно Мейра.
Да, вот дивіться, який він красунчик.
Так що, да, він, я його сформував класно.
Гарний такий, дебелий.
Підрізав його, він пішов і дуже він.
Дивіться, який. Боже, як пахне, я не можу.
Що, Борнео пахне?
Да, та такий запах стоїть в теплиці, що ти чуєш цей?
Не.
У мене після корони мені оцей бергамот ніби чимось від, має запах лаврового листя. От лаврове листя і бергамот, і мені, мені якийсь один запах. І це зараз такий <laughs> запах стоїть в теплиці.
Воно є.
А, ще є в тебе є меє?
Да, в мене, мене два є. Це я з нього взяв, прищепив.
Ага.
Ось такий гарненький. Теж я його для собі лишу, подивлюся, що з нього буде.
Да, чи він...
І чи це точно цей сорт.
Чи це справді мейер?
Я поки не впевнився, людям не продаю. Бо раз вже був, попалився вже з цим сортом. Ну, е, де він? Вот він.
О, новогрузинський тобі.
Новогрузинським. Я думав, що це новогрузинський, а це оказався, навіть не знаю, що це за сорт. Я його скоро зведу. От я його буду. Хочу його викручувати, але, мабуть, викручувати не буду, а візьму на кожній гілці, щіплю другий сорт якийсь.
Ти мейрою хотів пощіпляти.
Ну, буду бачити, яким щіплю. Ну він, він родючий, все.
Та він капець родючий. Ну він якийсь такий низький, типа, розчахньоний.
Він родючий. Да, він, він щось низьковатий такий, і плоди, плоди крупні є, а є мілкі, от які крупні. Кажуть, що це, е, мені писали, що він похожий на пандерозу. Ну, от е, точно не київський. Бо не, не росте він так.
Ні.
І в нього шкірка гірковата.
А, да, він, ти казав, що він гір...
Да, гірковата, м'якоть е, кисла, а шкірка гірковата. В київського не гірковата шкірка.
Да, да. Да, ти казав, що ти його не, бо він гіркий.
Так.
Ти його не хочеш, бо він гіркий.
Да, так що от я, я думаю, що це теж пандероза. Ну от плоди великі є. От.
А вон дивись, який.
От дві які плід, дивіться.
А цей покажи, вон коло ноги в тебе. Ану, піднеси його.
Да?
Ага, ага.
Ну от, ну плід, ну грам чотириста. Як ренка, от півлітрова.
Але ти кажеш, що він гірковатий, ти його не хочеш. Я кажу, та й шкода його викопувати.
Шкірка.
Він каже, я його пообрізаю і на ньому нащіпляю, понащіплю.
Росу теж біля нього. Два штучки росу.
Угу. Тоже невеликі і вже вродили дві штуки має.
Да, це дуже гарний сорт.
Тоже, тоже прикольно. Це київський з надвору, да, ми занесли його.
Угу.
Тож на дворі, дивіться, який стояв красунчик, зараз вже в теплиці достигає. В таких великих відрах. Вони вже.
Да. Гранат вже листя скидує.
Ой, це взагалі не, не дерево як.
Вона, вона не любить його граната.
Не люблю, ужасно не люблю його.
Да. Вона колись звела в мене в квартирі був, правда, комнатний, такий невеличкий гранат.
Ну, мали маленькі гранатики, з насіння посадила взагалі.
Да. Да. І вона його звела, вона не хотіла за ним дивитися. І...
А знаєте, чого звела? Бо це во тільки осінь, і він цілу зиму стоїть такого, е, дві гіляки зеле, е, чорних, і все, більше нема нічого.
Да, да.
А, і листя опадає, мусор.
А цей сорт, цей сорт крупний в мене. Кру, е, ну, крупні гранати. Ну, ну він же цвів, він цвів, ну опадав.
Не бачила ще гранат. <laughs> Йому тут місце трошки затопили його були, і він ніяк відійти не годен.
Нічого, пішов, пішов, о, гарний він пішов.
Так що, о.
Нарву дітям мандарини.
Мандарин, ти казав, наревеш сьогодні.
Завтра нарву їм повну миску нарву. Хай їдять.
Да-да.
Да.
Ти лише на потом, бо вона тебе буде водити ще й водити <laughs> по ті мандарі.
У мене, у мене ще апельсини є, ще мандарини є.
Вже, вже апельсини, лимони будуть їсти.
Дуже, дуже цікавий, друзі, оцей сорт. Клементинка у мене є. Що я посадив, щепив з магазина.
Угу.
Дивіться, який оранжевий.
А черв, да, дві.
Такий він вже оранжевий.
Але він жирує в землі. Подивися, він класний такий, весь великий, все.
Ну ні. А во, внизу, внизу скільки на, на гілці начіпляв. Інтересно зараз подивитися на цю гілку.
Угу.
Не поламати нічого. Ой. А?
Угу. Вітя, а той, що, помниш, у нас в хаті стояв, що ми фотографувалися з ним, що він дуже був багато вчепив одного.
То це він.
Це він?
Да, це він.
Він був, як був в ринці в хаті в нас маленький, то він шістнадцять мандаринок вчепив таких, не, отаких невеличких.
шістнадцять. А тут, ви знаєте, скільки вчепив в землі? П'ять.
А тут п'ять. Представляєте, як він себе шанує?
Да, що він жирує. Ну я надіюся, що в цьому році він зацвіте, бо от дуже багато є плодоносящих гілок.
Ти цього року на святвечір з сокирою коло нього помахає. <laughs>
Все, до тебе хтось дзвонить, нам діти вже зі школи.
Наверно, вже мала дзвони.
Все, друзі, до зустрічі. Пока.
Всім до побачення.